Топ п'ять порад для здорової спини. Перше. Дозоване фізичне навантаження. Спорт – це прекрасно, але перенавантажувати спину не варто. Друге. Спина не любить переохолодження. Це й пояснює, чому часто загострення болю у спині має сезонний характер. Гріти спину не потрібно, а от тримати в теплі доречно. Третє. Ліжко і подушка – друзі вашої спини. Вночі тіло має відпочивати та відновлюватися. Ліжко має бути напівжорстким. Головне правило – подушка підлаштовується під голову, а не навпаки. Четверте. Обмеження небезпечних рухів. Мається на увазі це різкі ривкові рухи з навантаженням. П'яте. Не засиджуватися. Зараз більшість людей працюють сидячи за комп'ютером, тому раз на годину потрібно встати за столу, пройтися або зробити руханку. Це не займе багато часу, буквально п'ять-десять хвилин. Так ваші м'язи не будуть постійно в тонусі і завдяки зміні положення та рухам ви покращите притік крові, що полегшить ваше самопочуття. Якщо ж вас турбують постійні болі в спині, не шукайте відповідь в інтернеті і не займайтесь самолікуванням, а звертайтесь до лікарів.